Привіт, кіномани! Сьогодні я вирішив розповісти вам про новинки кіно у квітні, тому пропоную одразу ж не затягувати, поставити лайк та написати в коментарях, які з новинок не увійшли у цю підбірку. Зробили? Тоді беріть смаколики, сідайте зручніше і давайте розпочинати огляд. Такі дрібниці. Напередодні Різдва Білл, добросердний торговець вугіллям і батько п'ятьох доньок, випадково дізнається про жахливі умови в місцевому монастирі, де утримують занепалих жінок. Це відкриття пробуджує болісні спогади про власне дитинство та ставить чоловіка перед моральною дилемою – зберегти мовчання, як це роблять усі в місті, чи ризикнути всім, щоб врятувати жінок. Головну роль у кінострічці зіграє Кіліан Мерфі. Побратимами по нещастю стають Наталі, Дон і Генрі, а провідником і вірним помічником Стів, що давно обжився в цьому всесвіті. Дорогою звідси героям, зрозуміло, доведеться врятувати всесвіт, оскільки з пекельного світу під назвою Незер вирвалися пігліни, які ненавидять живих істот, здатних до творчості. Аматор. Життя Чарлі Герлера, геніального, але замкнутого в собі співробітника Ц Р У, змінюється назавжди після трагічної загибелі його дружини під час терористичного акту в Лондоні. Не отримавши підтримки від свого керівництва, він вирішує самостійно розкрити справу та вирушає у небезпечну подорож по всьому світу, щоб знайти винних. Його гострий розум – це єдина зброя, яка допомагає йому уникнути переслідувачів і здійснити помсту. Останні з нас. Один з найбільш популярних сучасних серіалів від H B O, який підкорив світ на початку дві тисячі двадцять третього року, повертається, аби продовжити розповідати історію улюбленого дуету Джоела у виконанні Педро Паскаля та Еллі, яку грає Белла Рамзі. Однією з нових зірок, яка одразу привертає увагу, є Кетрін Огара. Вона грає роль терапевтки, яка працює з Джоелом. Терапія, очевидно, стане важливою темою у другому сезоні, оскільки герою Педро Паскаля доведеться стикнутися з наслідками своїх дій, скоєних наприкінці першого сезону. Деталі історії другого сезону показують, що деякі його частини досліджуватимуть події між першою та другою ігровими частинами, і є ймовірність того, що глядачі побачать, що станеться зі стосунками Джоела та Еллі після дев'ятого епізоду. Хоча в грі смерть Джоела настає дуже рано, він може прожити трохи довше в другому сезоні, щоб досліджувати нову динаміку персонажа. З огляду на те, що шоуранери також обіцяють показати нові смертоносні варіанти кордицепса, ймовірно, що історія шоу також буде досліджена більше. Хоча Дракман і Мейзін, можливо, внесли кілька змін у вихідний матеріал, цілком ймовірно, що другий сезон «Останні з нас» зрештою заглибиться в виникнення конфлікту між Еббі, Еллі та Джоелом.
Урядовий сир. Створений Полом Хантером та Ейшею Кар, «Урядовий сир» – це комедійна драма, дія якої розгортається в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в каліфорнійській долині Сан-Фернандо. У центрі сюжету сім'я Чемберсів, колоритна родина, сповнена мрій, але відірвана від реальності. Історія робить поворот, коли Гемптон Чемберс, якого грає Девід Оєлово, нарешті воз'єднується зі своєю сім'єю після кількох років ув'язнення. Але замість воз'єднання, на яке він сподівався, він розуміє, що його дружина Асторія і сини Ейнштейн і Гаррісон побудували нову сімейну динаміку, яка залишає мало місця для його повернення. З його розривом поколінь, непорозуміннями та надуманими мріями серіал обіцяє занурення в абсурдний і зворушливий всесвіт, де пошук свого місця у світі набуває настільки смішного, настільки й зворушливого повороту. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісний контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Тому дякую кожному та давайте продовжувати. Грішники. Брати-близнюки мріють про те, щоб назавжди полишити своє страшне минуле позаду, розпочавши абсолютно нове життя, де не буде місця злочинності, беззаконню та несправедливості. Саме тому чоловіки повертаються до рідного міста, яке давно покинули, аби розпочати все із самого початку. Вони щиро вірять в те, що зможуть здолати всі перешкоди та випробування, аби зрештою повернутися до більш звичного, спокійного та мирного стилю існування. Але зовсім скоро стає зрозумілим, їхній план майже спочатку був приречений на провал, вийшов із-під контролю, адже їхнє життя в черговий раз опиняється в страшній небезпеці. Зовсім скоро головні герої дізнаються шокуючу звістку про те, що попереду на них чекають ще більш страшні перешкоди та випробування, які близькі люди мусять здолати, щоб вберегти своє власне життя від неминучого. Замість того, щоб зрештою відійти від минулих злочинних справ, в їхню теперішню реальність мимоволі повертається страх, невідомість та смертельні ризики, про які родичі воліли б назавжди забути. Майкл. Майкл – це майбутня американська біографічна музична драма, знята Антуаном Фукуа за сценарієм Джона Логана, заснована на житті американського співака, актора пісень і танцюриста Майкла Джексона. Зйомки кінострічки «Майкл» розпочались двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Роль легендарного артиста виконує його племінник Джафар Джексон. Режисером виступить Антуан Фукуа, який зняв такі роботи, як «Король Артур» дві тисячі четвертого року, «Тренувальний день» дві тисячі першого, «Стрілець» дві тисячі сьомого, «Лівша» дві тисячі п'ятнадцятого і серію фільмів «Великий зрівнювач».
Андор. Серіал «Андор», створений Тоні Гілроєм і спродюсований Lucasfilm, повертається на другий і останній сезон. Дія серіалу розгортається за п'ять років до подій фільму Rogue One: A Star Wars Story і продовжує всесвіт Зоряних воєн, досліджуючи еволюцію Касіана Андора, якого грає Дієго Луна. Він опиняється в центрі зростаючого конфлікту між імперією та повстанням на тлі політичної напруженості та підпільної боротьби. Аудитор два. Крістіан Вулф має талант до розв'язання складних проблем. Убивці його давнього знайомого залишають після себе загадкове послання «Знайди аудитора». Вулф береться за розслідування, однак усвідомлює, що йому потрібні більш радикальні методи. Він звертається по допомогу до свого небезпечного брата Бракса. Разом із заступницею директора Міністерства фінансів США Мерібет Медіною вони розкривають зловісну змову, але стають мішенями безжальної організації вбивць, готових на все, щоб приховати свої секрети. Громовержці. Це тридцять шостий фільм кінематографічного всесвіту Marvel, і він розповість нам про команду надлюдей, але не таких, до яких ми вже звикли. Ті, хто був на межі, хто навіть схилявся скоріше до темної, злодійської сторони, тепер стане відповідальним за важливу місію. Сестра Чорної вдови, Привид, агент США, Червоний вартовий, Таскмайстер і загадковий Боб вимушені працювати разом, оскільки їх початково об'єднує одна мета – знайти того, хто вирішив від них всіх позбутися. Якщо цим вигнанцям пощастить, на їхню сторону стане і Бакі Барнс, в минулому Зимовий солдат. Виробництвом займається компанія Marvel Studios, а поширення Walt Disney Studios. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.